Сьогодні у випуску огляди матчів чвертьфінальної стадії. Минай зустрів справжній спротив у Білій Церкві. Господарям за підтримки трибун вдалося вирівняти паритет та утримати нічию. Відстань у 170 кілометрів подолана, і на місцевий стадіон Обережа починають збиратись уболівальники. Минайцям у матчі не могли допомогти ряд виконавців. Натомість після певної перерви повернувся Мирончук, який виводив команду у ролі капітана.
У нас є декілька гравців, які пропускають матч через травми. Микуляк, Багрій, це капітан і віце-капітан наш. І, відповідно, я був сьогодні капітаном. В принципі, нічого тяжкого немає.
За кілька миттєвостей до початку матчу ось цей пес тривалий час не хотів полишати штрафний майданчик Минаю. Мабуть, відчував, що у першій половині воротам Бабенка нічого не загрожує. Перший серйозний момент на початку гри прогнозовано створили минайці. Мирончук заробив стандарт, який взявся виконувати Образцов. Перший удар заблокувала стінка, а другий постріл з лету кіпер у стрибку перевів на кутовий. Футболісти Минаю впевнено контролювали гру і продовжували насідати на ворота Вікторії. Кополовець пробивав з напівоберту у нижній кут. Кіпер блискавично потягнув. Команди обмінялись дальніми ударами, особливої загрози вони не принесли. Згодом Минай розігнав комбінацію і вийшов уперед. Кополовець віддав на Шпака, який прострелив вздовж лінії воріт. На правому краї підібрав Беца і відпасував у центр, де Пеняшко розібрався у ситуації, пробивши головою з другої спроби 0-1. Після цього Вагін організував перепасовку з партнером, і Пеняшко міг подвоювати рахунок. Але дві спроби успіхом не увінчались. Після тайму першого Микола Гібалюк здійснив подвійну заміну. Кополовець та Федак відправились відпочивати, а в гру вступили форварди Гегедош та Мошталір.
Я считаю, что Федак сегодня провел одну из лучших своих игр. Он нанес 4 удара в створ ворот, он мог забить. И я им очень доволен. А Мишу Кополовца я хотел чуть освежить. Тоже тяжело, он проехал, 170 метров проехали, дорога. Решил освежить, но на Сережу Машталяра.
Після перерви минайці так само діяли першим номером, але перший гострий момент створили гравці Вікторії. Попша наносив удар метрів з 20, але спроба успіхом не увінчалась. А от через кілька хвилин Вікторія вирівняла рахунок. Після подачі кутового відзначився Василь Штефан, який переграв Бабенка у ближньому бою. Після нічийного паритету білоцерківці почали ще більш цупко грати в обороні. Підопічні Гібалюка намагались атакувати різнопланово, але надто вже часто втрачали м'ячі. У середині другого тайму Гегедош пробивав зі штрафного. М'яч влучив у стійку. Вікторія не тільки відсиджувалась у захисті, але й не втрачала нагоди для ще одного взяття воріт. Дучук з позиції лівого інсайду завдавав удар на виконання. Бабенко у стрибку перевів на кутовий. Минайці ближче під завершення створили кілька хороших моментів і повинні були виходити вперед.
У одній з атак Пеняшко віддавав верхову передачу на Гегедоша. Той з лету прострілив вздовж, але Машталір не зміг переправити м'яч у ворота. Пізніше вже сам Гегедош не реалізував вихід сам на сам, вирішив підсікати над кіпером, але той вчасно вийшов з воріт. Ще один шанс не використав Пеняшко, який на виріжі пройшов кількох опонентів, але пробив повз ворота. У підсумку господарі вистояли і здобули важливу нічию у рідних стінах. А сьогодні вікторіанці мають право на святкування. Вони ж бо дали бій фавориту.
Ну, трохи обідно за команду Минай, яка сьогодні, якщо чесно, нічого не показала. Поле було трохи важке, але комбінаційної гри не було. Це мені не подобалось.
Ми чекали, що футбольна команда Минай, це хлопці, які мали опит ігри в вищій лізі України і за кордоном, і чекали досить тяжкої гри. Ну, наші хлопці, видно, вийшли в такий азарт. І то, що ми сьогодні зіграли 1-1, я рахую, що для нашої команди це успіх. Бо все-таки рівень команди відчутно було. Наші взяли більше на бажання виграти, а вони грали на техніці.
Матчі у Новому Давидкові – це завжди емоції, феєрії, запал. Ось і минулої неділі на гравців футбольного клубу «Ужгород» чекало випробування у цьому селі. Адже усім відомо, що новодавидківська публіка найпалкіше вболіває за свою команду. І команді суперника готує справжнє пекло. Поки селяни готувались пекельно підтримувати команду, наймолодше покоління фанатів вже зайняли свої рідні віп-місця, чи то на даху, чи то на окремому залізному секторі. Однак, попри юний вік, малеча вже сміло прогнозувала, з яким рахунком завершиться поєдинок. Та чималій кількості місцевої торсиди знайшлася якісна противага. Троє фанатів ФК «Ужгород» за своєю командою вирушили до Нового Давидкова і гучно підтримували футболістів із обласного центру. Ця підтримка і надихала ужгородців на активні дії у напрямку воріт Олександра Горчака. Гості постійно атакували з лівого флангу. Одна з таких атак завершилась тим, що суддя призначив 11-метровий удар. Причина – новодавидківець доторкнувся м'яча рукою. На сьомій хвилині майстерно виконав пенальті капітан команди з обласного центру Руслан Соскіда.
Пропущений гол не на жарт розізлив господарів поля, і підопічні Євгена Качура пішли вперед. Вже через кілька хвилин біля воріт ужгородців стає небезпечно, ба навіть більше, стався перший драматичний і водночас скандальний епізод. Едуард Варга головою приймає навіс одноклубника, м'яч потрапляє у перекладину, а згодом і в область лінії воріт Артема Блоха. Боковий арбітр не зараховує взяття воріт, показуючи, що був офсайд. Це рішення викликало величезне обурення у глядачів. Після цього моменту відомий футболіст та вболівальник давидківців Мирослав Решко активно підіймається з тренерської лавки і радить не збавляти обертів. Та футболісти з міста над Ужем починають відповідати гострими контратаками. Місцеві вболівальники аж до перерви не стримували слів, щоб облаяти арбітра. Це ледь не дійшло до бійок біля підтрибунного приміщення. Тож президенту команди Ференца Медвідя довелось заспокоювати не на жарт розлючених сільських тіфозі. Однак і сам очільник клубу теж має претензії до арбітра матчу.
Все, що не призначив пенальті, якщо я їх 100% не бачу, було рука, не було, але самовірно 90%, що рука була. І він мав зараховувати, як у нашу сторону дав пенальті, так мав зарахувати, поставити 11-метровий удар проти Ужгорода. І по-друге, гол 100% він не зараховує. Це значить є плюс. Чому? Для болельщиків вони нагнітають обстановку. Болельщики збуджені, люди в футболі розуміються. Для цього треба бути їм об'єктивним.
Пенальті закономірний. І гравець команди захисник зіграв двома руками. Там, ну, чисто пенальті, там навіть ніхто із захисників ніхто не заперечував. То я його чітко реалізував.
Та поки у підтрибунному приміщенні футболісти відходять від високого накалу пристрастей, на полі мами та доньки не втрачають нагоди трішечки пограти в м'яч. На другий тайм команди пішли зі спокійним, але рішучим настроєм перемагати. Президент Вадим Мірдєєв радить своїм гравцям перед грою грати спокійно, без будь-яких порушень. Та другий тайм суттєво відрізнявся від першого. Немає вже того накалу пристрастей, менше стало гострих моментів. Оживляли публіку лише появи чотирилапих фанатів футболу, які теж вирішили показати себе. Та все ж не лише собаки підживляли настрій на полі. Як гравці з Ужгорода, так і господарі поля з Нового Давидкова активно обмінювались моментами протягом другого тайму. Врешті на 71-й хвилині Руслан Соскіда подвоює рахунок, не залишаючи жодних шансів супернику. Ще за 20 хвилин до кінця матчу капітан виконав своє завдання мінімум.
Під кінець гри потроїв рахунок і забезпечив комфортний результат перед домашнім матчем Іван Ковач. 0-3, і новодавидківцям доведеться надихатись прикладом Барселони, щоб перемогти ужгородський клуб у матчі відповіді.
Хотів би також подякувати всім вболівальникам, які от, їх небагато, пару чоловік ходять, але все одно їх чути, навіть більше, ніж давидківських, звісно.